Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про противірусні препарати, які застосовуються для лікування вірусних інфекцій. Більш детально про це нам розкаже наш гість Анатолій Бондаренко. Пане, радий вітати вас.
Вас також.
Пане Анатолію, з чого почнемо ми нашу розмову, що ми розкриємо нашим телеглядачам?
Ну, по-перше, треба сказати, що о, це вже не перший ефір у нас. І я наголошую на тому, що на сьогоднішній день ера бактеріальних інфекцій вже фактично закінчилася. Да, вони значну шкоду приносять, вони є на сьогоднішній день, вони існують, їх дуже багато, але на перший план виходять вже вірусні інфекції. І в першу чергу ми вже з цим ознайомились, це епідемія ковід дев'ятнадцять. Це дуже яскравий приклад, який наголошує, надає нам інформацію про те, що на сьогоднішній день вірусні інфекції стають основною патологією, інфекційною патологією людини, на жаль. І на сьогоднішній день у нас фактично дуже вузький спектр специфічних препаратів. І як ковід був, всі ж вже побачили, що і вакцини мало було ефективні, і ті противірусні препарати, які намагалися використовувати, вони також були, на жаль, також неефективними. Тому, очікуючи, вірніше вже живучи в ері вірусних інфекцій, ми повинні орієнтуватися, які ж препарати нам використовувати в аптеках і медичні фірми, фармакологічні, вірніше, фірми надають нам дуже великий спектр, але ці препарати зазвичай не є ефективними і в них не доказана ефективність. Тобто вірогідність ефективності цих препаратів, хоча вони і показують виробники, що ці препарати ефективні, на жаль, вони такими не є. Але і лікарі, на жаль, особливо сімейні лікарі, вони мало орієнтуються в противірусних препаратах. Тому нам треба ще наголосити, що якщо антибактеріальні препарати для лікування бактеріальних інфекцій, вони мають широкий спектр активності, зазвичай широкий спектр активності, ми можемо використовувати один антибіотик при дуже широкому спектрі бактеріальних інфекцій. А от при вірусних інфекціях, на жаль, ми цього зробити не можемо. Ці препарати вкрай специфічні і діють тільки на ту інфекцію, на яку вони розроблені.
От, наприклад, якщо ми, якщо ми наведемо приклад таку, як герпетичні інфекції. Ну, герпес дуже поширена інфекція, то є препарат, він уже надто старий, але на сьогоднішній день, на щастя, він остається одним з ефективних препаратів.
Так.
Це ацикловір. Він розроблений вже, ну, якщо не років п'ятдесят тому, а використовуємо активно десь його з середини вісімдесятих років прошлого сторіччя. Препарат, є широкий спектр герпетичних інфекцій, туди входить і інфекційний мононуклеоз, і входить туди цитомегаловірусна інфекція, це дуже небезпечна інфекція для вагітних, для їх дітей, які ще розвиваються внутріутробно. Але ацикловір діє тільки на вірус простого герпеса першого, другого типу, і менш ефективний він є так званий опоясуючий герпес. Це варицела зостер, а у дітей він зустрічається як вітряна віспа. І на цьому спектр дії цього препарату закінчується. Цитомегаловірусна інфекція потребує других препаратів. Є ще ряд герпетичних інфекцій, і в них теж є свої препарати. Тому ці препарати не можуть бути препаратами широким спектром дії. Деякі хворі, приходячи до мене на консультацію, кажуть, що ми лікуємося ацикловіром фактично <laughs> від всього спектра вірусних інфекцій. Але це фактично неправильно, да, і це е, вводить в оману не тільки лікаря, який намагається встановити діагноз, тому що це фармакологічні препарати, вони можуть змазувати клінічну картину, хоча вони і не специфічні для даного виду інфекції, але вони можуть давати побічні ефекти, які ми будемо розглядати як клінічні аспекти або клінічні прояви тої інфекції, яка є у цього хворого.
Неправильно, так?
Грип, наприклад, це теж найпоширеніша інфекція, дуже багато було розроблено препаратів, і якщо, да, я думаю, пам'ятається, не так давно було, надто тяжкий був грип, він ще звався свиний грип, і надто тяжким він був у жінок, які були вагітними. У них дуже була велика летальність, і був розроблений препарат, тоді ще була, якщо я не помиляюсь, Кабмін керувала Тимошенко, вони закупили, от як погано про них не кажуть, <laughs> про наших можновладців, але вони, зважаючи на те, що ВОЗ, ВОЗ рекомендувала цей препарат, закупили дуже велику кількість цього препарату, і завдяки застосуванню цього препарату була значно понижена летальність серед цієї групи хворих вагітних на грип. Хворих на грип.
Це нам допомогло. Але потім цей препарат остався, зостався, і якщо він ще має якийсь там термін дії, то ці препарати є ще у нас на складах. Ну, ще два-три роки назад вони були і вони не списувались, бо в них не було, не вичерпаний був да, да, срок, термін дії.
Не закінчувався.
От. Але і у цього препарату є свої особливості. Його треба було застосовувати в перші сорок вісім, ну не пізніше сімдесяти двох годин після інфікування. В період інфікування, момент інфікування встановити дуже важко.
Не,
І фактично ми цей момент відзначали з моменту перших клінічних проявів. А це теж також не, неправильно, не точно, да.
не точно, так?
Тому, якщо були клінічні прояви і препарат застосовувався в, період, в перші двадцять чотири години, тобто в першу добу, то був ефект. Якщо він застосовувався в більші терміни, то ефект був значно худшим. Але оцей озельтамівір або таміфлю, цей препарат використовувався тільки при грипі і тільки при цьому грипі тип, типу цього грипу.
Тобто в інших напрямках він не працює.
Він, да, він фактично неефективен. Е, тому спектр дій цих препаратів, ще раз наголошую, якщо вам дають або рекомендують в аптеці якісь противірусні препарати, причому препарати прямої дії, ви повинні чітко знати, чи є у вас та або інша інфекція. Бо цей препарат в ліпший він не дасть ніякого ефекту, а в худшому випадку дасть побічні ефекти, і які можуть бути значно гіршими за ту інфекцію, яка на сьогоднішній день у вас є. Та ж сама ситуація з гепатитами. Якщо раніше ми використовували препарати широкої дії, це інтерферони, індуктор інтерферонів, це ще було десь років п'ятнадцять тому, вони показали свою достатньо, достатньо високу ефективність і були розроблені так звані пролонговані пегільовані інтерферони. В мене є достатньо велика когорта хворих, які одержали ці препарати, але там був не побічний ефект, а те, що було не дуже добре, те, що ці препарати потрібно було використовувати не менше півроку, а то й рік. І вони спочатку дуже погано переносилися. Потім організм їх став сприймати, і люди фактично звільнилися від гепатиту С. Але їм на зміну прийшли препарати прямої дії. І на сьогоднішній день ми вже з вами балакали, є програма по гепатиту Б, по гепатиту С на базі колишньої десятої або е, железнодорожної лікарні, яка зараз влилася в структуру першої міської лікарні. І е, є фактично широкий доступ, є препарати, але також хочу наголосити, що в залежності від генотипу Це є такий клінічний стандарт. Спочатку ми визначаємо генотип у хворого, хоч це і гепатит С, ну, взагалі це захворювання як будто би як, не широке, але є до ста генотипів і в основних шість, але ми верифікуємо чотири. І от в залежності від того, який генотип, ми використовуємо різні препарати. Спектр їх доволі на сьогоднішній день широкий, і на сьогодні тільки по гепатиту С є препарати прямої дії, їх десь близько, ну я думаю, що вже більше двадцяти. Спочатку вони були ефективні, на сьогоднішній день ефективність деяких препаратів знижується, але коли стали верифікувати і розподіляти хворих на когорти і лікувати відповідно до генотипу, ефективність значно збільшилась. Те саме стосується гепатиту Б, гепатиту Дельта. Ну, це препарати вузького типу дії, це прямі препарати, які діють на метаболізм. Вірус сам не знищується цими препаратами, як бактерія. Ми можемо вмістити бактерію в штучне середовище, дати антибіотики, побачимо, як ці бактерії будуть гинути. Але вірус не гине. Це фактично така форма життя, яка може не розвиватися тільки при деяких для не, для неї неблагоприятних умовах. І фактично тільки в процесі розвитку в клітині ми можемо цей вірус знищити, не дати йому дати фактично потомство. А якщо він знаходиться і покоїться, якщо він знаходиться в інтегрованій фірм, формі, як, наприклад, при гепатиті Б або, наприклад, при герпесі зостер, ці препарати будуть неефективними. Немає розвитку віруса і немає дії препарату. Але, на щастя, є <clears throat> препарати другого, це вже широкого спектра дії, це інтерферони. У нас є система, система інтерферонів у нас самих. Це фактично частина імунної системи, але вона значно старіша. І на сьогоднішній день ця система фактично пов'язує нашу психічну діяльність, нашу центральну нервову систему і імунну систему. Це як такий трансмітер між цими системами, між імунною і нейроендокринною. Але система дозволяє нам ефективно боротися з вірусними інфекціями, вона активізується, є віруси, які її пригнічують, є деякі штами вірусів, в тому числі, як це був ковідний вірус, перші злі штами вони фактично не знищували, а фактично не давали робити систему інтерферонів. Вони її пригнічували, і організм був фактично безпорадний. Але є штучні інтерферони, є у нас виробництво, така, якщо, якщо ця фірма ще збереглась, Біофарма була.
Вона була на базі колишнього інституту інфекційних, інфекційних хвороб на Батиєвій горі. Ну, зараз це вже там друга адреса. Але вони приїхали і вони випускали е, штучні інтерферони. Якщо я не помиляюся, це був лаферобіон. Потім вони намагалися випускати пегільовані інтерферони, це пролонгований інтерферон для лікування гепатиту Б, гепатиту С, гепатиту Дельта. Но в чому їх недолугість? В тому, що ці препарати парентеральні. Їх можливо вводити ректально, ми робили це, їх можливо вводити назально, але ефективність їх надто низька. Тому парентеральне введення дає ефект, але можуть бути серйозні побічні ефекти, в тому числі і алергічні.
А, пане Анатолій, я а, вибачаюсь, дуже мало часу залишається, і я хотів би запитати в кінці все ж таки, як обрати противовірусні а, препарати.
Да, я щас... Є ще одна група препаратів, яка на сьогоднішній день широко розповсюджена і дуже е- швидко розвивається.
Так.
Це індуктори інтерфероногенезу. Це не препарати інтерферону, а це препарати, які дозволяють нашому організму при вживанні цих або введенні цих препаратів, вони є пероральні, вони є парентеральні, вони є інтраназальні, ректальні. Ну, те, що дуже вигідно, те, що дуже багато цих препаратів є ентеральними. І фактично у вигляді пігулок ми можемо їх приймати. Це індуктори, але хочу попередити, що не всі індуктори є реально ефективними. Ті, що у нас на сьогоднішній день з доказаною ефективністю, це препарати аміксин і циклоферон. А є німецький аналог, називається Неовір. Ці препарати є, вони доступні, вони зареєстровані, але тільки ці два фактично препарати аміксин і циклоферон я можу рекомендувати. На жаль, циклоферон, діюча речовина, це була російська, тому на сьогоднішній день, скоріше всього, буде доступен Неовір. І ще є два препарати, які дуже, це теж індуктор інтерферону, які доступні практично любій людині, і вони стоять копійки. Це дібазол. Цей препарат в невеликих дозах, в мікродозах, є стимулятором інтерфероногенезу. І якщо поєднати прийом цього препарату, десь одна третина, ну пів таблетки стандартної, пігулки стандартного дібазолу, разом з вітаміном С, який стимулює наші надниркові залози, ці препарати дають змогу захиститися від респіраторних вірусних інфекцій або значно зменшити ступінь тяжкості цих інфекцій. Тому ці препарати є. І ще, да, дібазол і вітамін С.
Ви, і ви можете їх рекомендувати.
Вітамін С не є індуктором, а дібазол є індуктором інтерфероногенезу. Це вже давно відомо, це класичний препарат, який використовується для лікування і для профілактики, саме головне для профілактики. І оці препарати, якщо інтерферони ми для профілактики не можемо рекомендувати, препарати прямої противірусної дії ми не можемо для профілактики, то індуктор інтерфероногенезу, які активують нашу систему інтерферонів, ми можемо рекомендувати, і ми їх успішно використовуємо.
Все, чудово. А на цьому будемо ставити крапку. Пане Анатолій, я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії і за ці поради для наших телеглядачів.
Також.
Щиро дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас був доктор медичних наук Анатолій Бондаренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.